Так, усім привіт. Думаю, мене чутно добре. Так, камера начебто нормально. Так. Всім привіт. Я, ну, на комп'ютері знову відкриваю. За 100 золота, ну, граю, якщо бути точним, розіграш за 100 золота. Давайте. Просто якщо випадуть чорні скриньки, це просто буде чудово. Якщо щось інше, то, ну, подивимося. О, три містика, слухайте, три містика це добре. Зараз я гучніше трохи зроблю. Так, а ну, перевірю зараз. Наче нормальний звук. Так, давайте, що я відкриваю? Угу, три містика. Ну, давайте. Що мені випадає? 4К вільного, ну це як завжди. Концептуалізація не змінюється. Теж те ж саме. Ну, нічого не змінилося. Ну, слухайте, 2 тижні преміум аккаунта це добре. Тому я вважаю, що за 100 золота отримати 8 тисяч вільного досвіду там і всіляке таке. І 2 тижні преміум аккаунту це непогано. Тому, ну, нормально, нормально. Все, всім тоді до побачення. Ну, бувайте.